Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Бажаю вам чудового дня, чудового настрою. Наша бабуся сьогодні пече, тому підемо зараз і я вам розпитаємося в неї, що вона готує. Їй лише нещодавно стукнуло, скажімо так, 86. І слава Богу, що вона ще нам готує, і завдяки цього ми відчуваємо себе дітьми. Ідемо, друзі, до нашої бабусі і подивимось, що вона готує і як. І передамо досвід і вам. Ми до вас. Що ви тут готуєте? Ану, розкажіть нам. Піца.
Піцу, піцу, піцу.
Pizza. Як ви приготували тісто?
Ну, це таке.
Ага, що ви тут вкинули?
Два стакана муки і попробую сухі дріжджі. Я ніколи сухими дріжджами не пользуюсь.
Ну, ви вже вкинули дріжджі сухі?
Ну, вже воно підійшло.
Так, 2 стакана муки. Туди чайна ложка сухих дріждів.
І чайна ложка дріжджів сухих попробую, бо я не роблю.
Сіль там є.
Солька, капелючку десь тут.
Скільки солі? Дрібочка.
Та так, кучечка, кучечка трошки.
На смак. Так. І що ще?
І сахарцю положила десь, ну, столову ложку десь там.
Столову. Не буде дуже солодкий?
І не буде.
Ні. Значить, у нас тут 2 стакана борошна,
Ну, трошки, вона вже ущерть, вона ущерть ложка. І
чайна ложка іде сухих дріждів, дрібка солі і десертна ложка цукру.
сухих дріжджів.
Правильно?
Да, десь так.
Так, десь так.
Да, так. І олійки столову ложечку.
І столова ложка олії.
І сухі дріжджі туди вкинула, тепленька водичка,
Тепленька водичка, стакан.
замісила тісто. Да.
Так, замісили.
Та там трошки, а потім
Потім трошки воно підійшло у вас.
воно довгенько сходило, десь, мабуть, із півчаса.
З півгодинки зійшло.
Поки, да, поки я все приготувала, воно сходило.
Угу.
От. Ну, так наче підійшли.
І потім далі ви замісили його.
А тепер ось я буду отак його оце розкачала, тепер на це.
Качалочкою розкачали. Товщиною, яка в нас тут товщина?
Та яка товщина, то воно тонюсь, тонюсіньке.
Ну, десь 5 міліметрів.
Та, мабуть, може, навіть менше.
Отак розкатали. Тепер виклали його на деко.
І отак кругом оце
Кругом робимо такий бортик, закручуємо.
бортичок. Так.
Тепер. І приготувала то таке, що було.
І приготували. Давайте дивимося, що ми туди покладемо.
Що було? Що було все. Так.
Тут у нас є гриби, це печериці, вони тушені із цибулькою, і з олійкою.
Гриби воно тушені із цибулькою. Да. Що було? Що є, те є.
Так, все, що було в холодильнику.
Все, що да.
А оце що таке, дивіться, часник.
То я не
Це нам не треба, вибачте. Виріжу потім.
то буде
Так, далі. Куряче м'ясо. І звідки?
і стегно.
Стегно.
Угу.
Так, і отак подрібнене. Отак, на волокна.
Да, да. Тепер
Ну, це сир буде зверху вже. І ананас отакими кубиками.
і у нас, да. Спершу гриби. Ні, спершу помазимо.
Ну, давайте ми подивимось.
Да.
Спершу ми мажемо. Чим мажете? Що у нас тут?
Тут у мене томатна паста і майонез.
Томатна паста і майонез. Томатна паста і майонез. Отакий соус.
Угу, такий соус.
Зразу мажемо.
Менше як ложка, менше.
Столова ложка іде томатного соусу і 1 ложка майонезу.
Десь так приблизно. Може, трошки більше, як столова ложка. Я не міряла.
І вийшло десь грам 100 цього соусу, щоб помазати зразу наше тісто.
Я так приблизно його. От. Все, вимажемо його. От так. О.
Тепер кладемо
Грибочки тушені
тушені грибочки з цибулькою.
з цибулькою.
І так, щоб воно по всій нашій піці було, розкидаємо.
Ну, я дуже багато не буду накладати, у нас піде тут таку потрошку.
Отак вийшло.
Якраз пішли.
Тепер м'ясо курине.
Якраз було одне стегно було.
Сюди одне стегно пішло, да?
Ну, да, більш не було. Можна було б і більше, якби. Ну, скільки було.
Десь, мені здається, всього по 100 грам. Десь так.
Ну, щоб не пусте було.
Що було в холодильнику,
Що є, що є, і все, те й покладемо.
те й поклав.
Все. Так, є.
Було трохи м'яса, трохи
Тепер
грибів, було трохи ананас консервований.
трошечки консерву.
Отака виходить краса.
Краса. Значить, у нас пішло всього по 100 грам. 100 грам грибів печериці жарені, смажені із цибулькою, 100 грам вареного м'яса, 100 грам ананаси консервовані, а от сиру у нас піде 200 грам.
Включу. Да, грам 200. Ну, може, ні, менше. Десь 150.
Угу.
Сир не мішає. Його можна класти чим більше, тим добріше.
Угу.
Саме головне сир.
Так, засипали. І далі поставимо в духовку. 120 градусів нагріта вона у нас. Смачно пахне.
Як видно, що досточка маленька,
А скільки приблизно?
приблизно десь до 20 хвилин.
20 хвилин, да?
Ну да, десь так, до 20, може 18, ну 20.
20 хвилин воно у нас постояло при температурі 200 градусів.
Ну, готовий, бачиш.
Ой, який красавчик.
Угу.
А може ми й попробуємо? Так аж слюнки течуть. <laughs> А он, дивіться, у нас є досточка, ми можемо там?
Пробуй. Можна.
Угу.
Ну, це ж немає що. Якби було, то ж купляли піцу, якби викинули.
Викинули ту коробочку, да? Так би могли. А оцей нормальний ножик.
Ножик.
Угу.
Ну, десь тобі так.
Отаку ось можна.
Уголочок, де?
Уголоч, да, куточок.
Давай я тут.
Краса. Ну, який він.
Ще дуже гаряче.
Це ж воно і,
Це не таким ножиком треба різати.
да, круглим отим треба.
Угу. Ну, що сюди?
Раз. Кажіть, як тече сир. Така смакота.
Хороший?
Угу.
Хороший, да?
Да.
Ну, таке тут, нічого тут дорогого нема. Грибочки, що осталися.
Все, що залишилось в холодильнику, да?
Да. Угу. І то трошечки м'ясця.
Смакота.
Ну, сир саме головне. Ну, звісно.
І тісто.
Нічого тісто вийшло.
Тісто чудове.
Хороше, да?
Угу. Попробуйте.
Я ніколи не робила його.
Я...
Угу.
Угу.
Хороше. Так що можна сухих дріжджів робити.
Можна.
Угу.
Навчилися сухими дріжджами працювати.
Перший раз.
Угу.
Нічого.
Дуже-дуже.
Нормальне тісто, бач? Ну, десь столова ложка сахару.
Угу.
Вкусно, смачно.
Стакана муки, чайна ложечка сухих дріжджів, столова ложка олії, ложечка сахару і десь щепочка солі. Ну, пів чайної ложечки десь так.
І стакан теплої води.
А?
І стакан теплої води. Угу.
Ну, там, може, трошки більше пішло, як стакан. Я не міряла.
І хвилин 20 випікалось.
Ну, як ж видно, наливаєш, то видно, що.